Після деокупації Харківської області у нас близько 1 254 тисячі гектарів, ймовірно, забруднених земель. Із них десь 550 тисяч гектар сільськогосподарських земель вважаються забрудненими. Держава знайшла можливість виділити кошти в розмірі 3 мільярдів гривнів для розмінування саме безпосередньо сільськогосподарських земель. Необхідно подати заявку, провести НТО, визнати землю забруднена вона чи чиста, і на ній можна працювати. Працівники Центру гуманітарного розмінування верифікують, перевіряють цю інформацію і подають на тендер на Прозоро для участі всіх операторів. На сьогоднішній день за ініціативою Центру гуманітарного розмінування відшкодування становить 100% повністю за всю роботу з розмінування полів. Надійшло з Харківської області 102 заявки по програмі державного відшкодування за розмінування. 40 заявок було підтверджено, 17 заявок на сьогодні перебувають в роботі, тобто по ним оголошені тендера і проводиться робота по початку розмінування.